Україна стоїть на порозі реформи місцевого самоврядування. Поки що за принципом згори донизу формують бюджети та програми розвитку територій. А в той час безпосередньо у самих громадах часто бракує повноважень навіть на основні аспекти своєї життєдіяльності. Про проект концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні доповів голова обласної ради Йосип Запаловський.
Реформування органів місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні має відбутися у два етапи. На першому етапі, який буде продовжуватись у 2013-2015 роках, передбачається створити належне правове поле для впровадження механізмів демократії, закласти законодавчу основу для реалізації права територіальних громад на добровільне об'єднання, а також уніфікувати та стандартизувати адміністративні та соціальні послуги, які надаються населенню органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади, забезпечити доступність цих послуг, розпочати масштабну програму інформаційного супроводження реформи. Реалізація першого етапу має закласти підвалини сталої довгострокової прогнозованої регіональної політики. На другому етапі, це 2015-2020 роки, передбачається законодавчо врегулювати систему адміністративно-територіального устрою України, здійснити моделювання адміністративно-територіальних одиниць в регіонах та підготувати проекти необхідних нормативних актів для завершення формування нової системи адміністративно-територіального устрою України. Завершити формування законодавчої бази діяльності органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади на новій територіальній основі з визначенням повноважень та їх ресурсного забезпечення відповідно до вимог цієї концепції. Створити конституційну основу утворення виконавчих органів обласних та районних рад, розподілу повноважень між ними та відповідними місцевими державними адміністраціями. Здійснити інституційну реорганізацію органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади на новій територіальній основі з перерозподіленими повноваженнями. Провести місцеві вибори з урахуванням реформованої системи органів місцевого самоврядування. В результаті отримаємо збалансовану і ефективну систему регіонального управління з чітким і логічним розподілом повноважень, яка повною мірою відповідатиме Європейській хартії місцевого самоврядування.
У сільській місцевості сьогодні проживає третина населення України. Критична більшість сіл та селищ є дотаційними, тобто життєво залежними від державних дотацій. Найчастіше в селах змушені говорити не про розвиток, а про те, аби хоча б якось утриматися на плаву.
Існуюча в Україні система місцевого самоврядування на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не в повній мірі задовольняє потреби суспільства та на місці територіальної громади. Особливо це стосується сільських територіальних громад в населених пунктах, в яких проживає третина населення нашої держави, з яких 5 мільйонів осіб зайнято в сільськогосподарському виробництві і становить 34% від загальної кількості населення, яке проживає в сільській місцевості. Тому створення сучасних умов життя на селі є головне завдання для місцевої влади. Однак, незважаючи на всі заходи держави, спрямовані на зміцнення і розвиток місцевого самоврядування, переважна більшість, близько з них 12 тисяч територіальних громад України на сьогоднішній день, а саме це територіальні громади сіл, селищ та міст районного значення, через їх надмірну подрібненість та надзвичайно слабку фінансову базу залишаються неспроможними до виконання всіх повноважень наданих місцевим самоврядуванням. Наслідком цього є низька якість публічних послуг, що надаються громадянам на місцевому рівні, депопуляція сільського населення, тобто скорочення на 1% щорічно. На державний бюджет йде надмірне навантаження через необхідність його фінансувати та також надання фінансування щодо діяльності органів місцевого самоврядування.
Роз'яснення сутності.
Голова обласної ради у своєму виступі торкнувся конкретних завдань, які має вирішити самоврядна реформа. Загалом їх 5.
Перше завдання – забезпечення доступності та якості публічних послуг. Базові адміністративні та соціальні послуги мають надаватися відповідно до державних стандартів. Основою таких стандартів мають бути територіальна доступність, базові адміністративні та соціальні послуги повинні надаватися у громаді, де проживає людина. Зручність. Базові адміністративні послуги повинні надаватися в одному приміщенні у зручний для людей спосіб. Інформаційна відкритість. Інформація про базові послуги, порядок і умови їх отримання має бути доступною у кожному населеному пункті. Професійність. Базові адміністративні та соціальні послуги повинні надаватися фахівцями, які добре обізнані у відповідних сферах та виконують свої функції на оплачуваній основі. На другому етапі реалізації концепції ця проблема вирішується через розмежування повноважень у системі органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади на місцях на різних рівнях адміністративно-територіального устрою за принципом субсидіарності. Принцип, коли всі питання, які спроможна ефективно вирішувати, скажімо, сільська рада, належать до її повноважень, аналогічно з районним та обласним рівнем.
Державні повноваження – це те, що в принципі не можна передавати. Делеговані – це ті, які доцільно передати. Власні – ті, які потрібно обов'язково залишити за місцевим самоврядуванням. Повноваження передаються державою, органам місцевого самоврядування, що діють на тому рівні адміністративно-територіального устрою, на якому можливо і доцільно здійснювати ці повноваження з огляду на кадровий, фінансовий, інфраструктурний потенціал та ресурси, потрібні для їх реалізації повноважень на такому рівні. Друге завдання – визначення обґрунтованої територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, здатної забезпечити доступність та якість адміністративних та соціальних послуг, що надаються цими органами. Сьогодні вирішення цих питань регулюється Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, іншими законами, а також морально застарілим положенням про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою України від 12 березня 1981 року. Невизначеними залишається питання встановлення і зміни меж Автономної Республіки Крим, областей і районів у містах, утворення ліквідації районів у містах, їх найменування і перейменування. До системи адміністративно-територіального устрою не включено селища міського типу, яких в Україні налічується 885, зокрема в нашій області 43 таких і селища. Відповідно до статті 140 Конституції України, лише жителі сіл мають право добровільно об'єднуватись у сільську громаду. Проте протягом багатьох років склалася практика об'єднання в єдину територіальну громаду жителів населених пунктів різної категорії – сіл і селищ, сіл і селищ міського типу. Таких об'єднань на території нашої області налічується 38. У концепції чітко сформульовано критерії для адміністративно-територіальних одиниць різних рівнів. Адміністративний центр адміністративно-територіальної одиниці повинен бути максимально наближеним до її географічного центру. Територія адміністративно-територіальної одиниці визначається на основі доступності послуги швидкої медичної допомоги в ургентних випадках та пожежної допомоги. Як відомо, ці бригади повинні прибувати до людини не пізніше, ніж за 20 хвилин після виклику. Згідно з концепцією, адміністративно-територіальний устрій складається з трьох рівнів із відповідними органами місцевого самоврядування. Базовий – це сільська, селищна, міська рада, районний, обласний. На всіх трьох рівнях ради мають право формувати власні виконавчі органи. Питання створення виконавчих органів при районних та обласних радах тягне за собою перегляд повноважень відповідних державних органів виконавчої влади, тобто районних та обласних державних адміністрацій, а відтак і територіальних управлінь органів державної влади.
Так, у структурних підрозділах облдержадміністрації і райдержадміністрації Житомирської області працює майже 700 працівників, в обласній і районних радах 240, а на службі у департаментах, управліннях обласної, районних державних адміністрацій, які здійснюють винятково контролюючі функції, майже 2000 осіб. Зрозуміло, що така кадрова невідповідність не сприяє розвитку громад і регіону. Але це не провина людей, які працюють в цих службах. Це недосконалість самої системи, що, власне, не сприяє формуванню середнього класу, основи стабільності держави.
Але громади України та Житомирщини, зокрема, сьогодні є досить неоднорідними. Навіть за умов отримання більших повноважень розвиватися зможуть лише крупні територіальні одиниці, а сільські ради на декілька сотень жителів таки залишатимуться залежними від дотацій.
Медичне обслуговування ось по такій схемі працює, де інформаційний матеріал, який в нас є. Закон місцевого самоврядування, який вступив в дію і по якому ми сьогодні працюємо, він дає дозвіл працювати і можливість органам місцевого самоврядування, але та система, яка сьогодні є, у виконанні цього не забезпечує фінансової самостійності органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день я хочу дуже просто і по-простому сказати. Організація влади на місцях, яка має бути, а це обласна, районна і сільська, це практично, і ми маємо теж, мабуть, відверто людям казати, що це має бути укрупнення, об'єднання територіальних громад сіл, селищ для того, щоб створити ефективну, фінансово самодостатню місцеву владу.
Тому, звичайно, укрупнення, да, його дійсно повинні ми робити. Ми повинні давно відійти від так званих карликових сільських рад, про яких дуже писали засоби масової інформації. Яка може бути робота сільської ради, якщо населення складає 200, 300, хай навіть 500 чоловік? Це сільські ради, які завідомо на початку формування свого бюджету приймають бюджет, який абсолютно їх не задовольняє. І сільський голова, і секретар, і бухгалтер через 4 місяці роботи приходять або до районного, або до обласного бюджету і просять гроші для того, щоб закрити потреби у виплаті заробітної плати. Яку роботу сільський голова або така громада взагалі там проводить? Ми боїмося об'єднати. Ми боїмося сказати людям, що так буде краще. Ми взагалі в своєму законодавстві пішли по шляху, а що скаже громада? І мені здається, що ми сьогодні маємо проблему не тільки в системі органів місцевого самоврядування, а в системі освіти, в системі охорони здоров'я. У нас сьогодні маса шкіл, де навчається 5-10 в класі, а то і немає і 5 учнів. Але ми боїмося звести ці школи. Не то, що боїмося, а не маємо права, бо немає згоди громади і так далі, і тому подібне. А скільки грошей витрачаємо на опалення таких шкіл і так далі, і тому подібне, на утримання апарату і так далі, і тому подібне. Цього до цього часу, на жаль, не рахуємо.
Головним результатом реформи місцевого самоврядування має стати надання громадам більших повноважень, ніж вони мають тепер. На тому, що держава давно і гостро потребує таких змін, наголошують обидва керівники області.
Створення належних матеріальних, фінансових та організаційних умов для здійснення органами місцевого самоврядування власних, самоврядних і делегованих повноважень. Зрозуміло, що при передачі повноважень на місця потрібно кардинально переглянути і вдосконалити бюджетні відносини. Делеговані державні повноваження мають бути профінансовані повністю. На сьогодні бюджетна сфера органів місцевого самоврядування забезпечується лише на 3/4 від реальної потреби. За результатами 2012 року власні доходи в місцевих бюджетах склали в середньому 7,4%, а це найменше серед країн Європи. У Житомирській області 657 бюджетів, з них 621 або 95% з дотацією вирівнювання. Сума дотацій 4 мільярди 351 мільйон гривень. Всі районні і міські обласного значення бюджети області дотаційні. Власні доходи місцевих бюджетів області становлять лише 43%. Питома вага дотації вирівнювання 57%. Щоб створити належні матеріальні та організаційні умови для здійснення органами місцевого самоврядування власних і делегованих повноважень, у концепції передбачається кардинально змінити ситуацію. Обсяг дотації вирівнювання з державного бюджету розраховується на основі уніфікованих стандартів надання адміністративних та соціальних послуг. Дотація вирівнювання надається безпосередньо кожному місцевому бюджету. Згідно з концепцією, територіальні громади повинні отримати право об'єднувати ресурси в рамках співробітництва територіальних громад, спільні програми, надання адміністративних послуг. Так ми підходимо до вкрай важливої проблеми сільських населених пунктів, де невпинно скорочується чисельність населення. Починаючи з 1991 року в Україні спостерігається тенденція до збільшення кількості адміністративно-територіальних одиниць, підвищення статусу деяких з них, перейменування та уточнення назв при зменшенні кількості. У 1991 році в нашій області налічувалось 583 сільських та селищних ради. Станом на 1 січня 2013 року кількість сільських селищних рад збільшилась на 36 одиниць. При цьому кількість сільського населення скоротилася на 160 тисяч осіб.
За цей період кількість населених пунктів в області у зв'язку з переселенням зменшилась на 59 сіл. Для вирішення цієї проблеми в концепції закладено норми щодо реалізації права територіальних громад на добровільне об'єднання. При цьому передбачається надання обов'язкової і одночасної державної підтримки новоутвореним об'єднаним громадам для поліпшення власної інфраструктури. Укрупнення громад та розвиток співпраці між ними – шлях, яким пройшли більшість європейських країн. Наприклад, країни Європи провели відповідні реформи у другій половині ХХ століття. Норвегія скоротила число своїх муніципалітетів на 40%, Німеччина на 41%, Швеція 74%, Данія 75%, Велика Британія на 79%.
Ця реформа не назріла, а перезріла давно. І не один президент і влада намагалася здійснити цю реформу, вона завершувалася провалом, по-іншому не скажу, тому що починати реформу самоврядну, адміністративну на виворіт із укрупнення адміністративного, нічого з цього не вийде, якщо ми не зрозуміємо, де форма, а де зміст, де адміністративна, а де самоврядна. Треба дати людям можливість і відчути, що вони повинні що об'єднуватися громадою по-шевченківськи. Об'єднавшись як громади, тоді вони самі вирішать, що робити із своїм районом, владою районною і соціальними структурами. Якщо люди зрозуміють, що незалежно від того, де буде центр адміністративний, зберігається у місті, в містечку, в селищі і у них в громаді об'єднані в декілька тисяч усі соціальні центри, система адміністративних послуг, і що людині не прийдеться нікуди далеко їхати, в черзі не стояти і не платити останню копійку, то які проблеми, правда?
Ефективну модель самоврядування з нуля видумувати не потрібно. Найприйнятнішим для українців називають досвід сусідньої Польщі, де давно саме в громадах вирішують, що краще побудувати у своєму населеному пункті, а де краще зекономити гроші.
Максимальне залучення населення до прийняття управлінських рішень. Ми маємо визнати, що населення, як правило, із недовірою ставиться до влади і має певні стереотипи і щодо посадовців, і щодо депутатів місцевих рад. Це чи не найскладніша проблема, яка потребує найпильнішої уваги реформаторів. Саме несприйняття новацій часто ставало на заваді їх реалізації, зокрема і в нашій країні. Тож інформаційна робота з людьми, роз'яснення сутності перетворень, Окреслення позитивних чинників, які вони принесуть кожній громаді, кожній родині, невід'ємна складова успіху реформи, передусім реформи місцевого самоврядування. Наприклад, на стадії реалізації польської реформи були протистояння, але переважна більшість місцевих депутатів підтримали нововведення. А коли нова система об'єднання громад, гміни, називаються вони в Польщі, почала приносити позитивні результати, реформа згуртувала довкола себе і громадян, і політиків, і представників бізнесу. Сьогодні Польща впевнено рухається шляхом децентралізації влади, демонструючи приклад успішного розвитку і для нас, і для інших країн так званої молодої демократії.
Голова обласної ради називає реформу місцевого самоврядування історичним шансом для України. Вона дає змогу зробити важливий крок у державному будівництві.
Висновок. Результатом реформи має стати зменшення регіональних диспропорцій та кількості депресивних територіальних громад, зростання матеріально-фінансового забезпечення територіальних громад, створення умов для розвитку територіальних громад та самодостатності, дієздатності, конкурентоспроможності інститути народновладдя на місцях, підвищення якості громадян, життя громадян. І саме такі результати реформи обов'язково повинні відчути люди. Реформа місцевого самоврядування успішно спрацює тоді, коли вона буде чітко зорієнтована на зростання добробуту людини, зміцнення економічного потенціалу територіальної громади. Реформа в Україні відбудеться, і буде вона продумана, зважена, послідовна і обов'язково за широкої участі керівників та представників місцевих громад. Всі ми маємо усвідомити, що в Україні з'явився історичний шанс зробити важливий крок у державному будівництві. Реформа закладена в концепцію не самоціль, а відповідь на нинішні виклики суспільства. Реформа місцевого самоврядування має органічно увійти в процеси вдосконалення системи освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства як невід'ємна складова модернізації України. Альтернативи реформі немає. Це історичний шлях, який має пройти Україна як демократична європейська держава. Реформа місцевого самоврядування – це іспит на зрілість для влади і суспільства, але я впевнений, ми його успішно складемо.